Всім привіт! Ви на каналі «Вперед у минуле». Нарешті ми виїхали на коп вперше за півтора місяці. Були, була я на роботі, сезон посівний почався, то не було часу на коп і працювали без вихідних. Сьогодні нарешті один день виділили для копу. Приїхали ми в село сюди до нас, де завжди, ось бачите, городи. Городи вже засаджені. Зараз ми тако берегом перейдемо в ліс, підемо, спробуємо походити в лісі. Якщо будуть гарні знахідки, будемо вам покажу, показувати, тож нам успіхів, а вам приємного перегляду. Гляньте, ось тільки зайшли тут по краю городу, ось. Отак ідемо в ліс. І е, тато знайшов з мамою дві копійки дев'ятсот першого року, хрещений ось такого хрестика, я пломбу. Хрестика і пломбу треба потерти, а дві копійки такі ось я просто рукавицею протерла, бачите, які збереження. Тут ось е, переорали цю низину, е, було просто берег такий, як бачите, шматочок лишився, так само і тут було. І це в цьому низині такі ось знахідочки. Гляньте, візуальна знахідка. Це ось від кришечки і мушля морська на городі в Київській області. Дивіться, яка. Ну, це, напевно, хтось з радянського часу привіз да викинув, чи я не знаю, де вона тут взялась. Але гарна. Ось така от мушля. Так, сіла зняти вам, що накопали. Таке ось кілечко знайшли, якась така шмурдячка. Одна копійка шістдесят дев'ятого, і ось тільки що принесла мама з татом, знайшли недалеко від цієї, до речі, вони повернулись назад і знайшли ще три копійки. Ось такі. Ой, не видно, який там рік. Кажуть, ми знайшли п'ять копійок. Я приходжу, дивлюсь, кажу, так це ж три. Так, дев'ятсот одинадцятий наче. Отакі оце, бачите, знахідки на сьогодні, на тепер. Ще ходимо, десь мене там ще кераміки трохи я підзбирала, але вже потім покажу. Ось тут попалась в кінці городу, бачите, така якась пляшечка була, але вона не ціла, тільки, тільки кінець горлишко це. Горло. Отак. Сіла зняти вам тут, що ми накопали, ось під цією сосною, де й привіт знімали. Е, пішли ми в ліс туди, там комарів просто нереально, тьма тьмуща цих комарів, не можна ходити, ніякої пшикалки з собою я не взяла від комарів. Зайшли туди і вийшли ось назад на ці городи. Тут там є городи, де вже засіяні пшеничкою, я там трошечки далі пройдемо, покажу. А тут ще нічого не посіяли, то ми оце тут, де не засіяно, ходимо, Ми тут вже ходили багато разів, але ж бачите, знахідки лізуть. Я думала, що ми підемо сьогодні в ліс, по старовині там щось покопаємо, але не так <laughs> вийшло, як хотілося, ну вже нічого, походимо вже тут хоч по городу, відведемо трошечки душу. Е, йдемо далі, дивіться, буде щось гарне, буду вам показувати. Так, гляньте, показую, що знайшла. Ось якась така штукенція з орлом чи грифон, чи хто то наче орел. Е, це, напевно, або був такий якийсь великий гудзик, бачите, зверху надягався на чорний, це бронза. Або, не знаю. Ну, скоріше за все, що від гудзика, я так думаю. Отака от помию, пізніше покажу. Така якась бронзова штукенція, взагалі без поняття, що воно. І ось сигнальчик попався. Бачите, ось щось у... щось в грудці. А, якась шмурть, напевно, да? Да. Ось о. Шмурдячка. Це вам коп онлайн. <laughs> Думала, що це копійчушка буде. Але, на жаль, на жаль. Йдемо далі. Так, показую вам сьогоднішній коп наш. Вийшло так, що ми походили чотири годинки. Десь там ще тато з хрещеним трохи по городу ходять, а я вже сіла зняти, що накопали, бо вже не подужаю ходити. Так, це ось шмурдячок. Зараз я його складу в пакет. Ми його не лишаємо, щоб потім ще раз не копати. Це ось по чорним знахідки, бачите? Отакі от. Отакі ось. Якийсь гак. Так, мушля така ось попалась. Не знаю, де вона тут взялась. Тоді бронзовий ось такий язичок якийсь, теж не знаю від чого, воно ну, щось обломане було, бачите? Такий. Так, окуляри спадають. Далі, що у нас далі? Ось шматочок, напевно, дзвоника був більший, а це ось, бачите, шматочок дзвоника менший. Це аж блистить, переливається. Так і бронза така олов'яниста. Ось е, така пляшечка була. Бачите, не ціла, на жаль. Це я, напевно... Ну, ні, не заберу та викину вдома, щоб ніхто не наступив. Так, по кераміці. Така ось кераміка, скоро я такого зберу горщика тут. Кожен рік знаходимо частинки. Це ось від кришечки. Це теж від кришечки, отак от воно було. І ось така, бачите?
Гарна велика кераміка тут. Так, і по знахідках. Там ще хрещеного є, якусь він сережечку знайшов, копійчушку якусь знайшов радянську. Якщо зараз підійде, то покажу, якщо не підійде, то вже не покажу. Так, ось така частинка прясла попалась. Сполоснули її. Дві от такі, два таких ось гудзика радянських. Бачите? Отакі. Це шмурдяк я викидаю. Так, отакий ось наперсточок мідний. Це, не знаю, якийсь шматок. Пломба якась, напевно, була, бачите. Шматок е- свинцю. Горобці позліталися до копанки. А ну, якщо не потікаю, то покажу. Он, бачите, в хащах тих літають. Так, це шматок свинця, напевно, пломба була, воно отвори є, бачите, з цього, з цього боку. Це дзвоника я показувала. Така ось маленька пломба. Там теж якісь там надписи є. Хрещеного хрестик ось такий він. Ну, це вже відламається, воно на соплях тримається, вже відламалось, бачите. Так, три копійки ось такі. Тато з мамою знайшли дев'ятсот одинадцятого року. Дві копійки, вони, до речі, були що ці, що ці глибоко. Тут по городу, якщо ходити, то це вже треба другим деусом ще глибше бере. От ним ще можна щось познаходити. Ну, такі от, бачите. Радянська одна копійка, дві копійки радянські. Це ось гудзик був, отакий от, з орлом. Тільки кришечка лишилась. Так, знайшла ось таку, напевно, якась привісочка була. Спершу подумала, що це золото, воно ще таке жовте було, прижовте. Потім думаю, та ні, мабуть, срібло. А потім сижу, думаю, та воно ж якесь таке не дуже важке, напевно, біжутерія, то я вже його і не знімала. Тут вже на копанці гарно помила, бачите, і видно, що це алюміній блистить. Вон там щось в нього було влучило, наче як на кулю схоже. І отака от ця біжутерія. І кільце таке ось знайшла, простеньке, якась конинка. І ось це вже срібло. Бачите, там он є малюнок. Я хотіла його розігнути, а воно в мене тріснуло. І далі я його вже не гну, бо воно тверде, думаю, ще відламаю. Так от воно і лишилося. Це, напевно, сережечка була. Така от на півмісяць. Її трактором загнуло. Отак от. Дивіться, горобці. Горобці злітаються.
Отак оце ми накопалися сьогодні. Походили ми чотири годинки, чотири з половиною вже виходить. Он вже тато з хрещеним підійшли до кінця городу. Я тут вже сіла знімати до побачення всім. Находились, трошечки розвіялись. На жаль, в лісі комарів повно, я ніякої пшикалки не взяла, то повернулись ми назад на городи і таке ото понаходили. Десь хочемо поїхати трошечки далі, зараз трошечки спаде цей сезон посівної, у мене буде трохи більше вільного часу, і ми поїдемо, можливо, десь там в бік Білої Церкви чи Сквири, десь туди там в лісочок. Походимо ще там. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на наші сторінки в Instagram, в Телеграм-канал, я туди книжечки цікаві завантажую, можете собі скачувати. До зустрічі! Слава Україні!